Ісус Христос був безгрішний. Він не зробив жодного гріха. Але людям він також не подобався. Не всі його приймали, не всі його слухали. І були люди, які постійно докоряли і казали, що він від сатани, виганяє бісів силою там сатанинською. І на прикладі фарисеїв, книжників, садукеїв, це були дуже набожні люди такі, вони дуже багато чого знали, в них було дуже багато інформації. Вони знали закони Мойсея, вони вчили народ при храмі. Але всередині вони були порожні, вони були діти диявола. І вони постійно докоряли Ісусу. Твої учні їдять, зривають колосся в суботу, руки не помили перед тим, як сідати там їсти. Ти, Ісус, зцілюєш в суботу, а чому ти сидиш з грішниками, з блудницями, чому ти їси з ними за одним столом? Тобто дуже багато претензій. Фарисеї, книжники і садукеї, вони себе не бачили, вони приміняли милість та любов до себе, а суд до інших. І той не так робить, і той не правий. Тобто не своє серце змінювали, а дивилися по сторонам. Це дуже важливо зрозуміти, що все має бути навпаки. Любов та милість до людей і суд до себе. Що я неправильно зробила, що мені треба змінити, як там змінювати своє серце, в чому треба покаятися. Знаєте, сьогодні ми бачимо те ж саме. Фарисеїв, книжників, садукеїв немає вже, їх живих нема, але їх вчення до сих пір є. Коли люди, вони дивляться більше на формат якийсь фізичний, ой, то не так зробив, і там не так сів, і там не так посміхнувся, і не те зробив. Тобто, але Ісус, Він казав, що я прийшов спасати грішних, а не праведників. Знаєте, не здорові мають потребу в лікарях, а хворі люди. Тому Ісус йшов до е, митарів, до блудниць, до грішників. І знаєте чому? Тому що у них було серце відкрите. В них було відкрите серце. І вони готові були смирятися та змінюватися. Завжди треба дивитися по плоду і результату. Не завжди ми будемо подобатися усім людям абсолютно. І саме найголовніше думати, що думає про мене Бог. Жити з тією думкою, чи правильно я все роблю в очах Божих. Тому що Господь же ж бачить нас. Тому не дивитися, що скажуть люди і що хочуть люди, а що думає про мене Бог. Наше життя, воно говорить набагато голосніше слів. Хто ми? Діти Божі чи діти диявола?